Продовжуємо випуск про життя на околицях Дніпра, а саме в Таромському, очима наших телеглядачів. Що подобається місцевим мешканцям і що їх обурює, у наступному сюжеті.
Ну, це моя батьківщина маленька, я її дуже люблю і мені подобається все, але ж, звичайно, і не все. Хотілося, щоб було набагато краще, щоб у Таромському був господар, його немає.
Дороги у нас, зайдіть там в переулочки, в які, у других селах вони асфальтовані, а у нас навіть не засипані, ото так, ямка на ямки.
Отримати допомогу медичну, так як раніше, ми не можемо. Дороги такі, що треба зламати ноги. Мені здається, що це все якийсь злочин.
У нас безпреділ на кладбищі. Яма зразу була, коштувала 2 тисячі, потім стала 3, потім 4 500, потім 6 500. Сейчас, якщо ховають на Золотоосінній, по ліву сторону 12 тисяч, по праву сторону 10. А я ж не знаю, це треба спитати у нашого Філатова. Він же ж сказав по телевізору, що людський фактор нельзя убрати від селя, понімаєте? Тому що як брали гроші, так і беруть. Він сказав нам: броніруйте міста тепер на кладбищі, проплачуйте, як у гостиниці. Ну, я зверталася з тим, чого немає розценків. Ми не знаємо, що скільки стоїть. Понімаєте? Вони просто отписка, нема ніде нічого абсолютно за ці розценки, нічого абсолютно. Отписка, все.
Бо як стало комунальне хазяйство, ритуальні послуги, все, ніхто нічого не робить. Ні, роблять, я пробачте, грошики беруть. От 15 і вище. Люди здають, скільки там, 4 тисячі, ну, за поховання. А ні, треба ще 6 добавте. А чого? А я відправлю на ЗСУ, вже, розумієте, вже армією спекулюють.
Ну, як ви думаєте, хто должен убрати мафію на кладбищі? Хто? Тому що, мабуть, хтось главний мафіозі, или як? Що ж ти за хазяїн тоді, якщо ти не можеш її убрати? Скажіть, пожалуйста.
Ну, я вважаю, що повинна керувати людина, яка боліває за Таромське, яка є патріотом своєї батьківщини і Таромського. А зараз чогось таких немає. Кожен собі тільки хоче, знаєте, собі тільки. А для людей чомусь не, ну, нема таких. <laughs> Я не бачу.
Точно не Філатов, а хто, не знаю, ну точно не він.
У нас должен керувати такий, щоб любив всією душею це місто, і щоб він піклувався за це місто, щоб воно цвіло, не то, що воно зараз, отаке, яке воно у нас є. Це жах.